Всім привіт! Давайте будемо воювати. Так, противники в нас вже. Ага, вони вже відстрілялися. Ну, це дуже добре. В нас ще є 20 тапків. Так що у нас є всі шанси на те, щоб ми цю війну перемогли, але на полі дуже багато добивів. І проблема в тому, що добивати, в принципі, не дуже є кому. Так що, мабуть, зараз буду і я тут щось десь смикатися, дергатися. Я не знаю, що з цим робити. За цей Дула Фуллер. Я дуже сумніваюся, щоб я могла її щось там з нею зробити, але єдиний плюс я бачу, що загони погані. Ну, тут уже п'ятизіркові, тут уже команда посильніша буде. Хочу спочатку розпочати з Розалінд, піти на неї фіолетами. Тут теж загони погані. Така ніби не дуже вау команда оборони. Ухилятися будуть. Так. Ну, що таке? Спробую. Що з цього вийде? Візьму сюди, звичайно, сильну команду. Ну, на мою думку, <laughs> це в мене сильна команда. Так, де ж де Обакан і візьмемо Рігарда. Бо буде все-таки там багато всякого непотребу на нас висіти. Зріз буде атаки, броні від цієї панянки. Мат. Ой, як чудово. Як я люблю це, коли ти починаєш воювати. А шансів на полі нуль. А 4 фіолетових камінчика, розкиданих по всьому полю. Просто, ну, геть розкидані. І все. І <laughs> я не хочу так воювати. Краще б я не добив, пішла б зразу вже ж. Ну, блін. Підтягувати той фіолетовий один до одного чи ні. Нібито і логічна річ то, але не хочу. Щось би тут інше зробити, щось би десь намутити, накрутити, навертіти. Уявлення не маю що. Ніби як Розалінд можна було би кидати. Проблема в тому, що вона має мегаміньйон, а він боляче б'є, фіолетові не закрились.
Ах, хоч бери та плач. Всього-навсього одна трійка. Ну, не так, четвірка. Але, а далі? Скільки далі контра висітиме? Два ходи, багато. Капець. Саме на Рігард <clears throat> каже, що він вже не хоче жити. В таких умовах він працювати не може. Я його чудово розумію. Я теж в таких умовах не можу працювати. У мене підгорає все, що тільки можна. У мене ще й люди сповільнений. Нуль цікавих ідей. Вже ні в кого кидати не хочеться. Вау! Трійка фіолетова! Але вона мені мало що допоможе. <gasps> Не заряджай. Так, тепер цієї лахуди є мегаміньйон. Зараз він мені когось може Рігарда прибити. <laughs> Хто б сумнівався, їй богу, ну. Ну, хто б сумнівався, звичайно, що Рігард. Що тут можна зробити? Повісити собі хіба контру? Так. І це ж в неї там. Скільки ти мегаміньйон? 1800. Що ти йому зробиш? Нічого. Зовсім. Так що будемо гладити. Це не бити, це просто гладити. Поставити собі контру. Ну, хоч -1, це вже добре. І зараз ця буде мадам бити. Із цим гобліном тим. Фігня лишилася. Фігня ж! Добити її, ну. Ай. Дивно, паразита не відлікувала. Бакан, звичайно, вчасно відродився. Що з тобою робити, я не знаю. Я думаю, мабуть, тут є сенс бити лише в мат, бо в неї нема мегаміньйона. То її можна погладити. А далі? А нічого, а все. А вже, а вже.
Капець. Так шкода. Загони погані. Команда слабка оборони. Обломінго. Вах! Так, ну добре. Все, шмарклі підібрали. Тепер треба піти, швидше за все, що на добиви. Тут є ось така сильна, як на мене. Я пропоную сюди піти зеленими. Ти, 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 ти і ти. Так, загони. Тобі такий. Там нормально все, погнали. Синє плече. Можливо, мені це допоможе, може і ні. Ага, як чудово. Де, ну, от щось схоже поле можна було б організувати в попередньому бої. Це було б цікавіше. Ну, не в цьому. В цьому мені треба зелені. Де вони? Я бачу, що зараз я тут на цей бій зараз програю і піду, мабуть, я робити перерив собі. Це ж мадам ніби лікує, та? Оце зелена. Ще одна трієчка. Лікує. Далі в неї буде всякі імунітети комані повісить. Молодець, що їй скажу. Мені би ще трошечки десь би зелених взяти. Ідей нуль. Щоб отого не зарядити. Хродгарда. Ой, як добре. Тихо, не трогати того діда. Так, дякую. Тепер далі. Я пропоную працювати все-таки по ньому для початку. Ти погнав. Зріж їм, будь ласка, хоч щось. Ну, зрізав. Так, далі. Погнав ти. І ти. Фігово. Не добився. Кровотей 800, ну багато. Типу, якщо не буде підліковуватися, то він би вмер, але, знаючи, як мені щастить, він не вмре, тому що та вже майже заряджена. То може тоді на нього повісити цього паразита? Щоб точно-точно його вбити. Або його, або Сартану.
Давайте його. Ну, нехай отак. Може, знизу будуть зелені? Ага. Блін, ну що за несправедливість, га? Я на нього повісила паразита, так ще мегаміньйон його взяв і добив. Ну що це за контрольний в голову? Як це називається? Це не можна було якось там між собою согласувати та якось вдарити в когось іншого. Ні, давайте ми в Хродгарда, який уже все одно смертник. Називається, давайте ми його. Ні, ну хай <clears throat> я розумію, що я тут дуже даремно це все тут репетую, тому що він ультував би. <laughs> Все одно, і виходить, що я на нього даремно повісила паразита. Оце мене дратує. Так, не виключи мені нікого. Давай в Голдфрі. Угу. Конечно. Як вони все так злагоджено зробили. Все так прям, все так, як треба, так і зробили. Я не можу просто, <laughs> мене то дратує. Далі. Нема куди ходити. Просто, просто нема куди ходити. Угу. Мене бомбить, я пішла на добив. <laughs> Зелених нема. Вау, є трійка, але там той мегаміньйон просто розносить мою команду, я неправильно сходила. Треба було по-іншому. Коротше, зараз він мене доб'є. Той мегаміньйон разом з цією сартаною. Ай-яй-яй-яй-яй. Поставити собі мегаміньйона чи що? Зеленим в цьому тапку не пахне. Зовсім. Зовсім. Єдиний плюс в тому, що зараз просто вмре Сартана. Ну, мабуть. Не повинна вона її відлікувати. Це єдиний плюс. І що тут ще зробити? Не знаю. От тепер мені ще подобається. Тепер приїхали зелені. Це кайф, правда? Коли ти вже тут все вже приїхали зелені. Що за несправедливість? У мене просто слів немає. Єдиний, мабуть, в цьому плюс і те, що мене заспокоює, що ми, в принципі, виграємо. Що навіть мої ось заливи не повинні ні на що вплинути. Куди піти? Ні зелених, ні фіолетових нема. Слад хташе зараза.
У мене є червоні. Червоні, жовті. Можу сюди піти. Якимсь. Чи сині в мене є, до речі. Можна сюди піти синіми, так? Чи туди, куди? Нехай буде сюди сині. Червоне плече. О, господи. <laughs> Оце я воюю. Ну, нехай ця буде чахла. Вона в мене, звичайно, сама перша завжди вмирає, ну нехай буде. Так, тобі такий, тобі 29-й маговський. Все, погнали. Нема слів, одні емоції. Я ще теж забула попередню війну змонтувати. Зовсім вилетіло в мене з голови. Напружені дні, багато справ. Ну, а тепер її вже монтувати, викладати не актуально. Так що тут сорян вже. Пообіцяла і не зробила. Не люблю такі моменти, чесно скажу. Але викладати, кажу, не бачу сенсу. То було ще хто зна коли. І не факт, що я буду далі пам'ятати, що її треба монтувати. Господи, я на добивах. Де мої камінчики? Та навіть великого круч немає, щоб якось воно тут все вийшло, все файно. Дивно, що не добив. Ай, контра. Я пізно побачила. Ну, все одно тут вже так, то й так. Тут зараз через один хід схожу в цього пана. Зараз він буде ультувати. Собак. Думаю, чи правильно пам'ятаю, чи неправильно. Зараз буде боляче. Ох, коротше, <laughs> я так бачу, в мене на добив. Іде не один тапок. Ну куди ти його зарядив? Ну скажи мені, будь ласка. <laughs> Що ти ж лікуєш? Підніма здоров'я. Мабуть, доведеться ним лікуватися. Можна стукнути в отого і зробити отак один хід і зарядити Честера. Ну, не треба ж такі ж робити комбо. Ну, що це таке? Я сходила ніби обережно. Та ніби ж обережно. Воно полетіло все настільки. Нема слів, одні емоції. Локі мінус.
Я що можу сказати? У мене сьогодні або рукожопство цілковите, або мені не щастить. <laughs> Я не знаю, як це назвати. Зараз повмираючи, потрується. <laughs> Ти ніби береш нормальну команду. <laughs> Надобив. Ну, тобі нічого не виходить. Ой. Так, добре. Що в мене жовті? Червоні. Жовті, червоні. Жовті, червоні, жовті, червоні. Жовті, червоні. Можна сюди, в принципі, сходити червоними, хоча я дуже сумніваюся. Розалінда то церковник, і вона може робити супротив, наприклад, до Купідона. Може. Ой, добре, але все одно вона це мене. Це єдина сильніша команда, що в мене лишилась. Далі будемо вже брати слабші. На повторний добив моїх добивів. Так, ну погнали. Позорисько. Оце війна. Просто треш. Так, треба вміти. Фіолетовий кристал мені треба. Я ж зараз оцю лахутру не доб'ю. От тими двома камінчиками. Скільки в неї? 900. Скільки ми не вдаримо. Не приїхали. Я так сподівалась, думаю, може знизу приїдуть ще червоні. Добре, хоча би так. Але залишається мегаміньйон, який вбити треба було б, але вона зараз знову зарядиться. Вона швидка, да? <laughs> Так, вона швидка. Але я не думала, що вона настільки швидка. Повісити до неї, можливо, якесь травління. Вау! Трійка жовта! Ви то бачили? Не добий тільки мегаміньйоном нікого. Це просто капець. Щось пощастило навіть, що прилетіло те, що треба. Я пропоную максимально бити по цій мадам. І спробувати її добити, що під нею є трійка червоних. Угу. Ну, звичайно, щит мане. Фух, алілуя. Вона вбилась.
Це, до речі, на хвилиночку, мій перший вдалий тапок. Ну, якщо там забутися всі мої попередні, що я там не один раз уже її била, то можна сказати, вдалий добив. Так, далі. Жовті. На кого піти жовтими? Може сюди. Жовті, жовті. Хоча, ні, таки нехай сюди будуть жовті. Позорисько. Просто позорисько у мене ця війна. Вайшалі. Нехай тут буде, ця тут і ще взяти цю мадам. Тобі такий. Ну, тобі давай дамо 20 такий, а тобі можна давати п'ятерку. Ну, погнали. Цікаво, у мене 100 балів буде? То, мабуть, буде. Ну, все одно, поки що це за довгий час моя антивійна. Вау! Є жовті. Це дивно. Цікаво. Ну, мабуть, зроблю таким чином. Звичайно, все поламаю, але буду сподіватися, що знизу будуть ще, ні, не будуть. Тоді бафнемося. І спочатку нехай в собака. Ну, звичайно, йому мало. Можна тоді гарти на скільки? 133. Ну, добре, доб'ємо його. І тут щось пошукати, може, ще. Не сьогодні. Куди? Ну, куди ти? <clears throat> Вони ж у мене не заблоковані. Лісю. Ну ні, то нехай так, і таким махом, і буде там трійка жовтих. Такі ухилянти. Пан Собек. Ну, що можу сказати? Мастер вміє добити. Свій же ж не добитий добив. Куди це ти відроджуєшся? Все вже, всі твої пішли. Все, дякую. Вийшло. Алілуя. Ну і тут червоними піду. І з Людвігом. Так, я не знаю, можливо, є сенс взяти паразитчика, машку, цю і отакого. Лікувати хто буде? Оце питання. Ніхто. Де? Давай тобі тоді дамо такий. Тут сподіватися, що буде все файно, але прям не знаю. Ну, добре, погнали. Ще, ну, раптом що, скажу, то так було задумано.
Ну, що можу сказати? Одна трійка червоних. І на цьому поки що обламінго. Ця вже ухиляється. Ніхто ще нічого не робив, вона вже ухиляється. Якась вона геть не товариська. Можна зарядити Людвіга. Хоч раз. За цю війну. Так, треба бажано би скидувати того мегапаразита, мегаміньйона, щоб він мене менше бив. Слухай, ну ти довго ще будеш оце танцювати, оце, цю румбу. Одно ухиляється і все. Нічого їй не страшно. Ну, мабуть, тоді в неї підріжу я ману, бо в неї саме більше її. Так, добре, тепер треба добити. Алілуя. Все, цей один лишився, це вже не страшно. Ох, жесть. Оце я воюю. Ну, так треба вміти все-таки. Ні одного шота, ніде нічого. Так, хлопці мої кращі, відстрілялись набагато, ніж я. Це вони молодці. 202 навіть! Аж ого-го, скільки. Це неочікувано. Я чесно думала, там десь 130, буде 150 максимум. Ну, навіть 200. Так, ну ми вже перемогли. Та, в нас ще 14, в них вже 0. Ура! <laughs> Ми виграли! Супер! Все, своїх вітаю з перемогою. Не туди нажала. Все, всім до камня, всім пока-пока.